Світ за склом, за подвійним товстим склопакетом, п'є свою каву, міряє спокій у грамах, а тут, на холодному бетоні, під рваним небом, батько тримає руку, що стала крижаною. Він не плаче, він став соляним стовпом. Його дитина тепер лише білий згорток. Тисячі крил, що не встигли злетіти над злом, закатовані рашистами в темних німих підвалах. Ви відводите очі, бо світло занадто ріже. Ви виражаєте занепокоєння в модних газетах, поки ми вмиваємось кров'ю святою і свіжою, ви шукаєте компроміси в затишних кабінетах. Ми не боїмося смерті, ми в ній живемо щодня. Ми боїмося тільки того, хто судитиме вашу тишу. Ви кажете доля, ви кажете, це не ми, але кожна дитина в небі на вас напише. Все написано зверху, кожен ваш страх і гріх. Ми стоїмо на межі, де закінчується ваша людяність. Тисячі маленьких душ, розірвані на шматки, стають за спинами ваших ситих правлінь. Чому ви сліпі, чи вдаєте, що зір не такий, дивлячись, як кат вбиває майбутні покоління? Сором'язливо вбік, ніби це вас не стосується, ніби залізо і вогонь не мають зворотної адреси. Але знайте, коли віра з болем цілується, народжується правда, яку не приховають преси.
Чому? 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 Ми не міряєте ціну нафти в дитячих життях. Ви рахуєте вигоди там, де ми рахуємо втрати. Ми прийшли нагими і підемо так, але з чим ви прийдете до дверей розплати? Ми не боїмося смерті, вона нам тепер як сестра. Ми боїмося тільки того, хто бачить вашу байдужість. Крізь полум'я йдуть не ті, хто чекає добра, а ті, хто крізь пекло проніс свою гідність і мужність. Все написано зверху, кров'ю на білому снігу ми стоїмо, а де ви, коли нищиться світ?
Батько все ще тримає маленьку застиглу руку. Тисяча перша дитина, тисяча друга. Ви всі занепокоєні.